Усім привіт! Це заключний буковиїзд сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Сезону, який подарував Буковині різні емоції, ейфорію від яскравих перемог, гіркоту прикрих поразок. Створила дуже багато моментів, але поступаємось Минаю, дуже прикра поразка. Та пам'ятні моменти, які увійдуть в історію. Гол! Бодя Бойчук забиває! Гол! Сьогодні ми в Полтаві, і я закликаю вас додивитись випуск до кінця, адже на наступний буковиїзд доведеться чекати декілька місяців. Погнали! Що читаємо?
Склад.
Суперника розбираємо на ходу.
Да.
Виїзд до Полтави найбільш далекий у цьому сезоні для Буковини, адже відстань між Чернівцями та цим містом майже дев'ятсот кілометрів. Ми побачимо у сьогоднішньому матчі, як наші футболісти фізично витримали цей переїзд. В кінці травня, коли вже немає проблеми зі станом натуральних газонів, граємо на штучному покритті, адже саме таким є стадіон «Молодіжний» у Полтаві, де проводить свої матчі ес ка Полтава.
Я с тем планом <laughs> еще по Гелиосу знаю. Я сам с Краснограда, с Ха- с Харьковской области.
Ого! З батьківщини Луніна, Мудрика.
Да, Мудрик это же мои джигиты, да, которых я гонял.
Ваші вих...
Матч СК Полтава Буковина настільки принциповий, що навіть кабінку ВАР замовили. Ось там асистент рефері придивляється відео спірних моментів.
Хто ми? Буковина! Хто ми? Буковина! Хто ми є? Буковина!
Що ж, друзі, заключний виїзний матч Буковини у поточному сезоні стартував. Я сподіваюся, що в кінці у нас будуть позитивні емоції. п'ятнадцять хвилин матчу позаду, поки без моментів біля воріт СК Полтава.
Тоді ці команди між собою зустрічалися у групі вибування. Зараз Щербак, його момент, Щербак пробиває, і Полтава виходить вперед! Перший гол у цьому матчі.
Саме Полтава першою забиває гол у цьому матчі. Ми поступаємось нуль один вже всередині першого тайму. Перший тайм завершено. Насправді картина не з найприємніших. Фактична відсутність моментів біля воріт СК Полтава. Мало чого виходить у грі Буковини. Ну і є ще сорок п'ять хвилин для того, щоб бодай зрівняти рахунок, а там, можливо, і вольову перемогу здобути. Давай. Сподіваюся, що у роздягальні відбулася справжня чоловіча розмова, і наші хлопці вийшли на другу половину зустрічі більш зарядженими. Як же ж рятує Восконян свою команду?
Забиває Максим Марусич. Скористався тим, що Буковина обрізалася. Відскочив м'яч від Тищенка, він одразу хапається за голову, бо розуміє, до чого призводить.
Неписані футбольні правила ніхто не скасовував. Не забиваєш ти, забивають тобі. нуль два, середина другого тайму. І ситуація стає ще складнішою для жовто-чорних. Який же момент у Тищенка? На жаль, поступаємось. Третя поспіль поразка. Дуже прикра ситуація. Яка головна причина сьогоднішньої поразки, так по гарячих слідах?
Та збилися на їх футбол. Тренер нас просив, щоб грали більше комбінаційно, швидко ходив м'яч. Десь на цього не вистачало. Та, можливо, десь в боротьбі програли, в підборах. Не знаю, тяжко казати.
А шту...
Прикро.
штучне поле зіграло свою роль чи ні?
Ні, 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 я думаю, ні. Воно однаково для всіх команд. Це, це не є причиною.
Підлаштувались під їхню гру і під боротьбу, а вони в боротьбі набагато сильніші.
Чому не нав'язали свою гру?
Ну, виходило, не знаю. Можливо, погано підготувалися, я не знаю. Не знали, що робити, напевно. Важко поле ще теж зіграло.
Зіграло роль?
Ну, звичайно.
Я думаю, що немає емоцій. Просто вийшли якісь роз, ну, розібрані, не, не підказували. І я вважаю, просто за, за рахунок бажання сьогодні Полтава виграла. Тому для мене це номер один причина.
<laughs> Не забили моменти, пропустили два виходи один на один і все. Коли в нас були відрізки, коли ми опускали м'яч вниз, то було доволі непогана гра, але коли м'яч був вверху, то Полтаві було набагато легше грати з нами.
Попереду вже останній матч сезону, який вже фактично нічого не вирішує. Як знаходити мотивацію на цей домашній поєдинок проти Юкса?
Це виходити грати за себе, за рідних, за вболівальників, я так розумію, щоб хоч якась радість була після таких поразок. Дуже неприємно.
Мені відверто соромно за нашу гру, тому що ми знали, яка мотивація у Полтави. Вони Були більш злими, більш голодними, і це у підсумку повпливало на остаточний результат матчу, тому що багато єдиноборств ми сьогодні програли. І, скажімо так, навіть коли в нас і були передпосилки для завершення, нам навіть спортивної злості не вистачило там у фазі завершення. Тому це, це страшні неприємні слова, але можна сказати, що суперник сьогодні більше хотів перемогти і, звичайно, будуть висновки.
Можна сказати, що ваша команда втратила і математичні шанси на перехідні ігри. Як будете налаштовувати команду перед останньою грою цього сезону?
Все дуже просто. Не, справа не в математичних шансах, справа не в якихось там перехідних іграх, справа у Д Н К, у ментальності. Якщо ти любиш футбол, ти виходиш на кожне тренування з ціллю перемогти у кожному спринті, у кожній мікродуелі, у кожній обводці, у кожному відборі м'яча, у кожній передачі і так далі. А якщо люди цього не розуміють, тут же ж не, не питання якихось там, е, скажімо, місць у турнірній таблиці. Питання в цьому, в тому, що чи ми гідні взагалі знаходитись у футбольному клубу «Буковина» чи ні.
З ваших слів можна зробити висновок, що влітку будуть кадрові ротації в вашій команді.
Вони будуть по-любому, тому що у нас керівники, люди принципові, вони максималісти, вони дуже багато роблять у складні такі часи для команди, для футболу в цілому. І, звичайно, просто так знаходитися тут ні в кого не вийде, починаючи з мене.
Друзі, ось таким був останній буковиїзд сезону, а загалом уже тридцять восьмий випуск цієї рубрики. Переглянути інші влоги про виїзні матчі можна ось тут. Також не забувайте підписатися на YouTube канал «Жовто-чорних», адже таким чином ви якнайкраще допомагаєте просувати контент про рідну команду. Дякую за перегляд. Побачимось!